Адміністративного приміщення соціального комплексу в селі Молодинще Ходорівської міської ради Львівської області. Контроль на виконання рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку.
З- з- Запитання? Немає. Голосуємо, хто за. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Наступне. На ваш розгляд проект рішення про надання дозволу на виготовлення кошторисної документації на влаштування системи аварійного освітлення, евакуації в укритті комунального закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню номер чотири в селі Бортниках імені Золотаря Ходорівської міської ради. Поточний ремонт. Керуючись законодавством, Виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив надати дозвіл відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Ходорівської міської ради на виготовлення кошторисної документації, влаштування системи аварійного освітлення на шляхах евакуації та укритті комунального закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня номер чотири Бортники імені Золотаря Ходорівської міської ради. Поточний ремонт. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку.
Запитання? Голосуємо. Прошу голосувати, хто за. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував.
Дякую.
Рішення прийнято.
Проект рішення про затвердження кошторисної документації, капітальний ремонт водопровідної каналізації системи в Народному домі села Грусятичі Львівської області. Керуючись законодавством, виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив затвердити кошторис докумен... кошторисну документацію, капітальний ремонт водопроводу каналізаційної системи в Народному домі в селі Грусятичі Львівської області на суму сто двадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Виконання рішення покласти на відділ культури, культури і туризму виконавчого комітету Ходорівської міської ради Львівської області Христину Довбуш. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку.
У мене є зауваження зняти слово капітальний. То є сто двадцять тисяч може і по поточному йти, типу десь там. І то дати дозвіл на, на цей, то, то є до двохсот тисяч, можна і по, по біжучому ремонту робити. Згідні зі мною, фінансист. Ну, а тут зроблять капітальний тип, а там капітальний треба експертизи і так далі, то там не, не треба поточного. Типу просто дати дозвіл на виготовлення, на та й все.
На поточний ремонт.
В кого ще які є запитання? Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про зарахування на квартирний облік, керуючись законодавством, при виконавчому комітеті Ходорівської, виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив зарахувати на квартирний облік К. Сергія Михайловича, включити в список на першочергове отримання як учасника бойових дій, внести зміни в список, списки громадян, які перебувають на квартирному обліку в виконавчому комітеті Ходорівської міської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про передачу у власність однієї п'ятої частини житлового будинку в місті Ходорів на вулиці Волошина, чотирнадцять. Виконавчий комітет міської ради вирішив передати у власність одну п'яту частини житлового будинку квартирнонаймачам згідно додатку один. Затвердити розрахунок площі будинку щодо безоплатного приватизування згідно додатку номер один. Комунальне підприємство Ходорівського управління комунального господарства видати свідоцтво про право власності наймачем одної п'ятої частини житлового будинку номер чотирнадцять на вулиці Волошина в місті Ходорові Стрийського району Львівської області, приватизація якої проводиться згідно додатку даного рішення. Ці додатки були всі опубліковані у нас на сайті.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження розпорядження міського голови номер три дріб триста п'ятдесят сім від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про створення місцевої державної надзвичайної протиепідеміологічної комісії Ходорівської міської територіальної громади. Виконавчий комітет міської ради вирішив затвердити розпорядження міського голови номер три дріб триста п'ятдесят сім від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про створення місцевої державної надзвичайної протиепідемічної комісії Ходорівської міської територіальної громади. Контроль за виконанням рішення покласти на міського голови. Рішення є додатком, є на сайті.
Запитання. Голосуємо. Хто за?
Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження розпорядження міського голови номер три дріб триста п'ятдесят вісім від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про створення та затвердження фонду захисних споруд цивільного захисту Ходорівської міської територіальної громади. Керуючись законодавством, виконавчий комітет міської ради вирішив затвердити розпорядження міського голови три дріб триста міської територіальної громади. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку. Також це є на сайті всі додатки і рішення.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження розпорядження міського голови номер три дріб триста п'ятдесят чотири від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про керівника робіт та штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня. Керуючись законодавством, виконавчий комітет міської ради вирішив затвердити розпорядження міського голови номер три дріб триста п'ятдесят чотири від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року робіт та штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій місцевого рівня. Контроль за виконанням рішення покласти на міського голови.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримався, не прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін в рішення виконавчого комітету від нуль восьмого червня двадцять третього року номер сто двадцять чотири. Керуючись законодавством, виконавчий комітет міської ради вирішив внести зміни в назву пункт першого рішення виконавчого комітету Ходорівської міської ради від восьмого червня двадцять третього року номер сто двадцять чотири про надання дозволу коригування проектно-кошторисної документації на будівництво спортивного корпусу із залом, адміністративно-побутовим приміщенням та приміщенням для індивідуальної силової підготовки по вулиці Шевченка, тридцять п'ять, в місті Ходорів Львівської області коригування, а саме один один. Назву рішення про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації на будівництво спортивного комплексу з залом адміністративно-побутового приміщення та приміщенням для індивідуальної силової підготовки по вулиці Шевченка в місті Ходорів Львівської області викласти в новій редакції. Будівництво спортивного корпусу з приміщеннями для розвитку ветеранського спорту і індивідуальної силової військової підготовки по вулиці Шевченка в місті Ходорів Львівської області. В пункті один два Першого рішення викласти в новій редакції. Надати дозвіл комунальному підприємству Ходорівського управління комунального господарства на коригування проектної кошторисної документації, будівництва спортивного корпусу приміщенням для розвитку ветеранського спорту індивідуальної силової військової підготовки по вулиці Шевченка, тридцять п'ять, Ходорові Львівської області.
Запитання.
Виконання рішення покласти на комунальне підприємство Ходорівського управління комунального господарства Ганну Кравчук. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови.
Запитання. Голосуємо. Просто треба назву змінити, тому що є типу фонди і так далі такі, і тобто ми можемо далі десь через фонди продовжити будівництво, і то треба змінити титул, титул і які поправки внести там, ну, цей. Там і так треба поправки вносити, тому що передбачені е, пожводойоми перед е, комплексом, в тому там, де ми хотіли площадку робити під, і будемо, думаю, на слідуючий рік вже зробимо. Бо в нас Тернопільська вулиця страшна, ми мусимо її привести до порядку, тому що інакше там люди пропадуть і грязі в тому багні і так далі. І ми мусили зняти ці всі гроші, акумулювати на Тернопільську, тому і там треба переносити, вони якраз стоять не на тій площадці, і перенести ззаду, поставити комплекси на тому там. Ще є запитання? Немає. Голосуємо. Прошу голосувати, хто за. Прошу пустити. Проти. Утримався, не голосував.
На ваш розгляд доступний проект рішення <clears throat> про делегування повноважень відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Ходорівської міської ради. Розглянувши обмінний лист від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, укладений між Ходорівською міською радою та ЮНІСЕФ на тему листування щодо надання підтримки стосовно до забезпечення робіт послуг теплопостачання, керуючись положенням Закону України про місцеве самоврядування, виконавчий комітет міської ради вирішив делегувати повноваження відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Ходорівської міської ради на підписання усіх необхідних документів, здійснення контролю за проведенням поточного ремонту, проведення робіт по закупівлі в процесах партнерстві із заміною котлів в комунальному закладі дошкільної освіти ясла садочок комбінованого типу «Ромашка» Ходорівської міської ради по вулиці Липневій, три в місті Ходорів Стрийського району на суму сто п'ятдесят п'ять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Наступне. Заміна насосів котельні Дулібської гімназії імені братів Вишинових Ходорівської міської ради Стрийського району Львівської області на суму сто тридцять дві тисячі сто тридцять сім гривень сорок копійок.
Львівські, тобто то не наші гроші, юнісефовські, що, що, тобто ми, як сказати, безкоштовно поміняємо котли в садочку і насоси в школі, в Дулібах. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні присутні. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення про надання дозволу на попередню оплату аванс товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Виконавчий комітет вирішив надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області на попередню оплату аванс товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме на придбання матеріалів, необхідних для проведення робіт по об'єкту реставрація корпусу номер один ка ен пе Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, пам'ятки архітектури місцевого значення, охоронний номер чотириста п'ятдесят два М для проживання внутрішньо переміщених евакуйованих осіб по вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят три, в місті Ходорів Стрийського району Львівської області коригування, що не перевищуватиме тридцять відсотків від вартості річного обсягу робіт згідно договору номер один від одинадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року та додаткової угоди номер два від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року в сумі сімсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень у поточному бюджетному періоді одним платежем. ка ен пе Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області як одержувач бюджетних коштів відповідає за прийняте рішення, забезпечуючи ефективне, своєчасне і цільове використання бюджетних коштів відповідно до вимог Бюджетного кодексу України та постанови Кабінету міністрів України від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять сімдесят деякі питання здійснення розпорядниками, одержувачами бюджетних коштів попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Олега Сороку.
Запитання. Роботи проводяться, гроші там є, треба просто аванс дозволяється давати тридцять процентів до тридцяти процентів авансу для закупівлі матеріалів для проведення робіт.
Є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про погодження структури та штатної чисельності комунального некомерційного підприємства Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області. На виконання рішення номер п'ятдесят дев'яносто шість двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання від нуль восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року про реорганізацію акушерського гінекологічного відділення комунального некомерційного підприємства Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області та рішення номер п'ятдесят дев'яносто сім двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання від нуль восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року про реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів комунального некомерційного підприємства Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив погодити структуру та штатну чисельність комунального некомерційного підприємства Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, що додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника Ходорівського міського голови Ольгу Мельник. Структура і рішення є на сайті міської ради.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую.
Добрий день. На ваш розгляд проект рішення про взяття на облік в комунальну установу Центр надання соціальних послуг громадян для надання соціальних послуг. Керуючись законом України про соціальні послуги та положенням про комунальну установу Центр надання соціальних послуг, розглянувши заяви громадян та додані до них документи, виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив взяти на облік для отримання натуральної допомоги в комунальній установі Центр надання соціальних послуг Ходорівської міської ради області громадян, Львівської області громадян пільгових категорій згідно додатку. Це є люди, які користались послугами перукаря.
Все?
А, взяти на облік для отримання, так, згідно додатку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на директора комунальної установи Пастернак Зоряну Стахів.
Запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Прийнято. Прошу, давайте.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виносимо проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. До виконавчого комітету надійшло звернення мешканки міста Ходорова, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, її малолітній дитині. Відповідно, додані всі документи і відповідно до законодавства України Виконавчий комітет Ходорівської міської ради вирішив надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, м, дитині дві тисячі сімнадцятого року народження у зв'язку з тим, що дитина зазнала. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Мельник Ольгу.
Запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримався, не голосував. Дякуємо. Рішення прийнято. Ні, ні, ще, ще, ще про донання цього. Тут написано Ольга Мельник.
Написано, але Оля делегувала дати допомогу прочитати.
Добре, давай.
Значить, про надання грошової допомоги, всі мене добре чують, інвалідам футболу першої другої групи. До нас звернулися, а, дякую. До нас звернулася е, е, громадська організація е, «Біла Тростина» і просять дати е, матеріальну допомогу е, товариству сліпих, е, то учасникам тим, які проживають на території нашої громади. Їх є двадцять сім чоловік. Ми їм кожного року, року даємо, тому що в жовтні місяці є якраз е, День білої тростини, і ми їм даємо по тисячу гривень. Значить, це є двадцять сім чоловік і двадцять сім тисяч гривень. Єдине, що ну, прошу надати грошову допомогу і прошу старостам підійти після, ну, звірити, чи вас у тих собі сліпих, щоб ви знали, що ті люди будуть мати матеріальну допомогу тисячу гривень.
Запитання? Немає, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Так, наступне рішення. Я прошу членів виконкому підтримати рішення про надання одноразової адресної матеріальної допомоги з нагоди Дня захисника. Ми знаємо, що в нас День захисника першого жовтня, і в нас є їх сімсот вісімдесят дев'ять чоловік. То є сімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Відповідно, ще дев'ять тисяч гривень. Загальна сума сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень виділити до Дня захисника і Дня рятівника. Прошу підтримати.
Запитання?
Я можу ще хочу, Олег Федорович, озвучити, щоб просто старости чули всі, тому що ту інформацію, яку ми дістали, далі ми на основі її сформували. Ходорів – це є двісті п'ятдесят два захисники, Молодинче – вісімнадцять, Бортники – сімдесят дев'ять, Загіречко – двадцять дев'ять, Жирова – дев'яносто, Підністряни – тридцять два, Вербиця – сорок вісім, Отиневичі – шістдесят шість, Русятичі тридцять чотири, Чорний острів шістдесят п'ять, Вибранівка сорок вісім і Дев'ятники двадцять вісім. То є сімсот дев'яносто п'ять чоловік.
Запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Так, тепер е, грошової адресної допомоги жителям Ходорівської громади. Комісія засідала, розглянули всі заяви про надання матеріальної допомоги. Це є двадцять чотири чоловіки, з них чотири важкохворих, чотири поранених, два чоловіки, що похоронні, ну і інші чотирнадцять чоловік малозабезпечені і, і так далі. Ну, така соціальна верства. І загальна сума вісімдесят сім тисяч гривень. Я казала, що ми змінили, значить, важко хворим ми по три тисячі гривень, більш таких хворим в середньому по дві, є і по одній, десять пораненим і, відповідно, п'ять похоронні. вісімдесят сім тисяч гривень.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Так, я ще хочу сказати, що от загальна сума, щоб ви просто орієнтувалися, що на, до Дня захисника сімсот дев'яносто вісім тисяч, Товариство сліпих двадцять сім, допомога вісімдесят сім. Цього місяця це є дев'ятсот дванадцять тисяч гривень.
Так, різне. Прошу, кого? Немає? По роботі. Ну, я тоді закінчу. Нема запитань? Там. Ще сів на на це підлогу. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, всі питання, які були сьогодні винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету, розглянені. Дякую за роботу. Будемо всі рухати далі і дозвольте чергове засідання виконавчого комітету вважати закритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, уса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую, присідайте.